Всього хорошого.
Медведів задаємо, ми вас побачимо ще на вулиці.
Обов'язково.
Да, я вас запам'ятав.
Да, запам'ятали, дякую.
Да.
Все.
Командири.
Вам успіхів ще. Хай буде молодіж, дівчата гарні. Моя дружина, я ж не можу. Моя дружина також проходила, взяла всі іспити. На відмінно здала, не пройшла, бо кісточки на ногах такі невеличкі, медкомісія. Так що була б з вами разом. <laughs> Я не можу цього розказувати, бо це журналісти зараз візьмуть і зараз будуть
Яка пропорція хлопців?
Я це підчеркую, що дійсно відбір пройшов.
Пройшла, мені не кажуть, що всі іспити пройшла повністю, все пройшла, каже, медкомісія. Ну, кажу, я телефонувати не буду принципово.
Да, дуже цікаво. Я так зрозумів, що не тільки.